З Днем Незалежності України військовослужбовців, працівників Збройних сил та ветеранів привітав міністр оборони України Михайло Єжель.
Шановні військовослужбовці та працівники Збройних сил України, дорогі ветерани! Сьогодні ми долаємо перешкоди і труднощі, розбудовуючи нашу державу, та маємо за мету досягти рівня передових країн світу. Перетворення, які сьогодні відбуваються у Збройних силах, мають системний та конструктивний характер. Ми рішуче звільняємося від неефективних форм і методів управління та господарювання, зосереджуючи зусилля на підготовці військ до виконання завдань за призначенням. Це значно підвищує не лише професійний рівень, а й престиж Збройних сил України у суспільстві. З нагоди свята бажаю усім вам міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя, успіхів і всіляких гараздів у шляхетній справі служіння українському народові. Нехай ваші оселі завжди будуть наповнені щастям і радістю, теплом і любов'ю, а серця – натхненням та незламною вірою у щасливе майбутнє Батьківщини. Слава Україні!